Міністр армії Деніел Дрісколл та начальник штабу армії генерал Ренді Джордж прибули в українську столицю з місією зі встановлення фактів. Так про візит топ-військових написало посольство США у Києві.
This is the highest level Pentagon visit we've seen from the Trump administration in Trump's second term to Ukraine.
Це найвищий візит Пентагону, який ми бачили від адміністрації Трампа у другий термін президентства до України.
Американці зустрілися з міністром оборони Денисом Шмигалем та головнокомандувачем генералом Олександром Сирським.
So this is a highly significant visit, especially because Mr.
Це надзвичайно важливий візит, особливо тому, що містер Дрісколл настільки довірений в найвищих ешелонах Пентагону та Білому домі.
Driscoll is so trusted in the upper echelons of the Pentagon and in the White House.
Ми знаємо, що він має тісні відносини з віце-президентом Венсом і також в досить тривожний час для американської дипломатії щодо завершення російської війни проти України.
We know he has a close relationship with Vice President Vance, and also at kind of a worrying time for American diplomacy on ending the Russian war on Ukraine.
Серед тем – зміцнення ППО, далекобійні удари, безпілотні системи та потенційне припинення війни.
We've seen reports reporting of the Americans possibly working with
Ми бачили повідомлення про те, що американці, можливо, працюють з деякими людьми з Москви над тим, що вони називають мирним планом,
some folks from Moscow on what they say is a peace plan that's been developed jointly by Moscow and some of the more Ukraine skeptic interlocutors in DC.
який був розроблений спільно Москвою та деякими більш скептично налаштованими до України співрозмовниками у Вашингтоні.
So this is a key moment to I would say, get the Ukrainians on side, to see where there are points of agreement, and to allow the Ukrainians to possibly even push back on this plan as well.
Тому це ключовий момент, я б сказав, щоб залучити українців, побачити, де є точки згоди, та дозволити українцям, можливо, навіть протистояти цьому плану.
За інформацією західних медіа, спеціальний представник Трампа Стів Віткофф та російський бізнесмен Кирило Дмитрієв підготували мирний план із 28 пунктів. Втім, Україна не брала участі у його підготовці. Водночас візит військових може свідчити про інший підхід. Дрісколл, Джордж та генерал Кріс Донаг'ю відомі як більш проукраїнські фахівці.
Having an American presence in Kyiv this week, I think, signals continued American engagement with the Ukrainians and hopefully a willingness to engage, listen, and work with the Ukrainians as the Americans try to facilitate a durable peace deal that they've been working on for many months, with, unfortunately, without a ton of success, in large part because the Russian side doesn't actually want a real peace.
Присутність американців у Києві цього тижня, я думаю, сигналізує про постійну американську залученість до України та, сподіваюся, готовність залучатися, слухати та працювати з українцями, коли американці намагаються сприяти міцній мирній угоді, над якою вони працюють багато місяців, на жаль, без великого успіху, значною мірою тому, що російська сторона насправді не хоче справжнього миру.
Проте сигнали з Москви залишаються тривожними. Росія не демонструє готовності змінювати свої цілі та продовжує ескалацію. Наслідки нічного ракетного удару по Тернополю стали жахливим нагадуванням про російську агресію. Верхні поверхи житлового будинку знищені. Щонайменше 25 людей загинули, включаючи трьох дітей. Близько 80 отримали поранення. Рятувальники працювали всю ніч у морозну погоду. Паралельно з візитом американців у Київ президент Володимир Зеленський перебував у Туреччині. Зустріч із Реджепом Таїпом Ердоганом стала черговою спробою відновити переговорний процес.
İstanbul sürecinin daha kapsamlı bir içerikle artık akut hal alan sorunları giderecek şekilde yeniden devreye girmesinin faydalı olacağı kanaatindeyiz.
Ми вважаємо, що було б корисно відновити стамбульський процес з більш всеосяжним підходом, який вирішує проблеми, що стали гострими.
Bölgede akan kanın durmasını arzu eden tüm ortaklarımızdan da İstanbul sürecine yönelik yapıcı yaklaşım sergilemelerini bekliyoruz.
Ми очікуємо від усіх наших партнерів, які бажають зупинити кровопролиття в регіоні, конструктивного підходу щодо стамбульського процесу.
Туреччина позиціонує себе як важливого посередника.
Özellikle enerji altyapı ancak evvela ateşkesi hızlandıracak bir kez daha teyit ettik.
Ердоган наголошує на готовності обговорювати пропозиції щодо припинення вогню та підкреслює важливість залучення США до процесу.
Bu minval ancak evvela ateşkesi hızlandıracak, adil ve kalıcı barışın önünü açacak önerileri Türkiye olarak Rusya'yla da ele alma konusunda her daim hazırız.
Однак, як Туреччина, ми завжди готові обговорювати з Росією пропозиції, які прискорять припинення вогню та відкриють шлях до справедливого та тривалого миру.
Bu bağlamda müttefikimiz Amerika'nın da sürece dahilini önemsiyoruz.
У цьому контексті ми надаємо значення залученню нашого союзника Америки до процесу.
Проте українські джерела повідомляють західним ЗМІ, що Київ отримав лише сигнали про американські пропозиції, які Вашингтон обговорював із Росією без участі України. Жодних очних переговорів між Києвом та Москвою не відбувалося з липня.
And forging peace, and I've settled 8 raging conflicts, 8 wars.
Водночас президент Трамп на зустрічі з саудівським керівництвом знову заявив, що незадоволений Путіним.
I've settled 8 wars. I have one to go.
У мене залишився один конфлікт.
You know what that one is.
Ви знаєте, який?
I thought that was going to be my easy one because I have a good relationship with President Putin, but I'm a little disappointed in President Putin right now.
Я думав, що це буде легко, бо у мене хороші відносини з президентом Путіним, але зараз я трохи розчарований у президенті Путіні.
He knows that.
Він це знає. Я думав, що це буде легко.
I thought that was going to be the easy one. Actually, Putin called me and said, I can't believe you got that one settled.
Насправді Путін подзвонив мені і сказав: "Я не можу повірити, що ти це врегулював.
We've been trying to settle that one for a long time.
Ми намагалися врегулювати це довгий час".
I said, don't worry about that.
Я сказав: "Не хвилюйся про це.
Just let me settle your frickin' war.
Просто дозволь мені врегулювати твою чортову війну. Добре?
Okay? You don't have to help me.
Мені не потрібна допомога.
I don't need any help.
Мені потрібна допомога з твоєю війною, і це буде зроблено".
I need help with your war. And it'll get done.
Втім, колишній головнокомандувач НАТО в Європі генерал Веслі Кларк застерігає: Путін піде на переговори лише тоді, коли відчує, що програє.
And the Army Secretary met with General Syrskyi today. Well, I think the general consensus, and a consensus that I share, is that as long as Putin believes he's winning, he's not going to be diverted from the course that he has pursued for 25 years.
Загальний консенсус, який я поділяю, поки Путін вірить, що перемагає, він не відхилиться від курсу, якого дотримувався 25 років.
If he feels that he can gain something from a temporary pause that he can then break at will with weak security guarantees, or blaming it on the Ukrainians, or going in another direction with his forces while pause,
Якщо він відчує, що може отримати щось від тимчасової паузи, яку потім зможе порушити на власний розсуд зі слабкими гарантіями безпеки або звинувативши у цьому українців, тоді він може погодитися на мирну угоду.
Кларк підкреслює, справжня проблема не у припиненні вогню, а у стратегічних цілях Кремля.
whenever it suits him, if he thinks he can gain from a pause. But the real question is, will he give up his long-held aim of controlling all of Ukraine and undercutting all of NATO's post-1997 enlargement in Europe?
Справжнє питання, чи відмовиться він від своєї давньої мети контролювати всю Україну та підірвати все розширення НАТО після 1997 року в Європі?
That's the question, because on the answer to that question really depends whether the peace agreement's any good or not.
Це питання, бо від відповіді на нього залежить, чи буде мирна угода хорошою чи ні.
Генерал попереджає про небезпеку поганої угоди. Вона може створити прецедент, що агресія може окупитися.
We have tried our best for 80 years not to allow aggression to pay.
Ми намагалися протягом 80 років не дозволяти агресії окупатися.
And you can argue that Russia's paying a terrible price for this, et cetera, which they are, but so is Ukraine.
Можна стверджувати, що Росія платить жахливу ціну за це. І це так, але Україна також.
And the consequences of a Faulty deal will echo for a long time.
І наслідки помилкової угоди відлунюватимуть дуже довго.
So it's not just a matter of getting the shooting to stop temporarily.
Тому це не просто питання тимчасового припинення стрілянини.
Кларк нагадує про територіальну ціну можливих компромісів.
The Ukrainians don't want to give up their land.
Українці не хочуть віддавати свою землю.
This is their land.
Це їхня земля.
And to give up all of Donbass, where there are hundreds of thousands of people living, where there's industry, where there's families, where there's history and cemeteries, and people have fought for this land.
Віддати весь Донбас, де живуть сотні тисяч людей, де є промисловість, сім'ї, історія, цвинтарі, де люди воювали за цю землю.
And if you give up all of Donbass, there's no real defensive position for Ukraine all the way to Kyiv and the Dnieper River.
Якщо віддати весь Донбас, не буде справжньої оборонної позиції для України аж до Києва та Дніпра.
So it would be a huge strategic surrender by Ukraine based on trust in the United States.
Це була би величезна стратегічна капітуляція України, заснована на довірі до Сполучених Штатів.
Ключове питання: чи можуть США надати реальні гарантії безпеки, а не лише декларації.
The question is, can they put that trust in the United States?
Питання, чи можуть вони покласти цю довіру на Сполучені Штати?
Will we put our forces at risk?
Чи поставимо ми під ризик наші сили?
Because remember, what a security guarantee really means is that if there's a breach by Russia, if there's a preparation for a breach by Russia, it means that Europe and the United States would join forces and defend Ukraine.
Бо пам'ятайте, що гарантія безпеки насправді означає, якщо буде порушення з боку Росії, якщо буде підготовка до порушення з боку Росії, це означає, що Європа та Сполучені Штати об'єднають сили та захищатимуть Україну.
In other words, it's war.
Іншими словами, це війна.
It's not that if Russia comes, then we'll talk about it and we'll get out of the way.
Це не те, що якщо прийде Росія, тоді ми поговоримо про це і відійдемо геть. Це не гарантія безпеки.
That's not a security guarantee.
Генерал скептично ставиться до слабких європейських гарантій.
But a few European forces, say 10,000 men, multinational force located around Lviv, ready to leave if there's a sign of trouble.
Кілька тисяч європейських військових, скажімо, 10 тисяч багатонаціональних сил, розташованих навколо Львова, готових втекти при ознаках проблем.
No, that won't satisfy Ukraine, I don't think, and it won't deter Putin if and when he's determined to go forward.
Ні, це не задовольнить Україну, я думаю. І це не стримає Путіна, коли він вирішить іти вперед.
So it really comes down to President Trump.
Президент Трамп сказав, що ми не розміщуватимемо там жодних військ.
And if he participates, if the U.S.
Це одна мітка проти нас, тому що це послаблює гарантію безпеки.
participates in the security guarantee actively, now, <clears throat> he has said we won't put any troops there.
Той факт, що Сполучених Штатів немає на місці.
Водночас Кларк визнає можливі переваги залучення військових до переговорів.
Військові – це символ Сполучених Штатів, але насправді все залежить від президента Трампа і від того, чи братиме він участь, чи братимуть США участь у гарантії безпеки активно.
So that's one mark against us because that weakens a security guarantee, the fact that the United States isn't on the ground.
Експерти підкреслюють переваги відправки військових до переговорів.
Well, certainly one of the advantages of sending military folks to a highly sensitive diplomatic talks on a major war is that they understand the battlefield elements better than politicians or diplomats largely would.
Безумовно, однією з переваг відправки військових до надзвичайно чутливих дипломатичних переговорів про велику війну є те, що вони розуміють елементи поля бою краще, ніж політики чи дипломати. І тому я думаю, що це позитивний момент.
And so I think that's a positive piece, is the military folks, and we've seen from the Pentagon, there's significant, significant interest in getting Ukraine's excellent drone and unmanned systems technology from Kyiv and from Ukraine out to the United States
Військові, і ми бачили від Пентагону, є значний інтерес до отримання відмінних технологій дронів та безпілотних систем України з Києва та з України до Сполучених Штатів.
Також для розробки наших власних систем, оскільки ми бачимо майбутнє, відверто кажучи, війни, яке формується на полі бою в Україні.
as well to develop our own systems as we see kind of the future, frankly, of warfare being forged on the battlefield in Ukraine.
Український досвід у безпілотних технологіях став безцінним для США. Війна в Україні демонструє майбутнє збройних конфліктів, де дрони відіграють вирішальну роль.
So I think there are areas of convergence there where military folks can actually be better, more effective, more productive interlocutors, not only in understanding battlefield developments, but also understanding and negotiating deals in terms of defense manufacturing, defense base, and areas of mutual cooperation.
Тому я думаю, що багато сфер збігаються, де військові можуть бути насправді кращими, ефективнішими, продуктивнішими співрозмовниками не тільки в розумінні подій на полі бою, але також у розумінні та переговорах щодо угод з оборонного виробництва, оборонної бази та сфер взаємного співробітництва.
Очікується, що делегація обговорить не лише військову ситуацію, але й можливий мирний план від адміністрації Трампа.
I think we can surmise or predict that there will not only be talks on the military situation and on some of these defense procurement, defense tech deals that the United States and Ukraine have been working on for many months, but also on this supposed peace deal that some folks in the Trump administration have tried to work out with leading negotiators in Moscow.
І я думаю, ми можемо припустити або передбачити, що будуть не лише розмови про військову ситуацію та про деякі з цих угод про оборонні закупівлі та оборонні технології, над якими Сполучені Штати та Україна працюють багато місяців, але також про цей передбачуваний мирний план, який деякі люди в адміністрації Трампа намагалися розробити з провідними переговірниками в Москві.
And this hopefully will be a chance for Mr.
І, сподіваюся, це буде шанс для містера Дрісколла та американської делегації представити це Зеленському, отримати думки президента України, його адміністрації та в ідеалі повернути деякі відгуки до Вашингтона про способи зробити цю пропозицію більш працездатною.
Driscoll and the American delegation to present this to Zelensky, to get the president of Ukraine's thoughts, his administration's thoughts, and ideally to take back some feedback to Washington on ways to make this a more workable proposal.
Втім, Кларк попереджає: Путін має контроль над припиненням війни.
This war would stop instantly at the moment Putin says, "I'm stopping the war."
Ця війна зупиниться миттєво в той момент, коли Путін скаже: "Я зупиняюся". Тож він має це повністю у своїй владі зупинити.
So he has it totally in his power to stop.
Він міг би зупинити це з повідомленням за годину.
He could stop it with an hour's notice.
Тому, коли це зупиниться, це більше функція Путіна, ніж будь-чого іншого.
So really, when it stops is more a function of Putin than anything else.
Візит американської військової делегації відбувається в критичний момент для України. Це може бути як сигналом справжньої підтримки, так і передумовою до тиску щодо мирного плану. Той факт, що до переговорів залучені військові, а не дипломати, викликає обережний оптимізм. Дріскол, Джордж та Донах'ю відомі своїм професіоналізмом та проукраїнською позицією. Втім, попередження генерала Кларка залишаються актуальними. Будь-яка угода без сильних гарантій безпеки та готовності Заходу протистояти новій агресії ризикує стати лише паузою перед наступним наступом Путіна. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.